Е, сьогодні зранку надійшло повідомлення про те, що хтось був на могилі Миколи Кузнєцова і вчиняв якісь дії. Чи якісь припущення, що там робили і яка позиція міста?
По-перше, Львів належно вшановує померлих, і всі могили є доглянуті. Тепер стосовно російського розвідника Миколи Кузнєцова. На моїй пам'яті це не перший раз була спроба вкрасти прах. Скажу вам більше, були звернення від високопосадовців з Російської Федерації стосовно можливості забрати цей прах. Звичайно, що ми відмовили. Були проби корумпувати урядників міської ради, пропонували неймовірні хабарі, щоб прийняти відповідне рішення. Моя позиція тверда. Є війна, і ми готові обміняти цей прах на наших воїнів, які знаходяться в полоні. Тим займається головне управління розвідки. Зберігаємо, шануємо і чекаємо на наших хлопців тут вдома.
Все, дякую.